Доброго всім дня. Зараз буду брати проби на морфометрію. Ну і заодно поміряємо длину хоботка і воскові зеркальця. Ну, зробимо повний аналіз, як говориться. Зараз дивіться, час 14 годин 47 хвилин. Якщо видно, ось. От. Значить, 27 листопада. От зараз прохладно, в принципі. Ну, побачите, як пчола веде себе стосовно злобливості. Використовувати будуть тільки дим, тому що пчолу треба трошки привести, ну, в такий активний стан. Взагалі-то проба краще брати весною, після народження бджоли, так як зимня пчола вона трошки відрізняється від весняної. От. Ну, але зробимо там по 3-4 сім'ї від батьківських, материнських ліній. От зараз я вам покажу стан сімей. Працюю без сітки. Працюю без сітки, немає в мене нічого. Ось отак працюю. Використовувати буду тільки трошки диму їм, щоб вони прийшли в такий активний стан, будемо говорити. Трошечки їм дамо димку, і вони тоді будуть, а то такі кволі вони просто сидять. Трошки гнілушка мокра. У неї сила 8 вулочок. Ляпає. Зараз ми до них доберемося. Де вони тут у нас сидять, побільше їх. Якщо треба буде, то в нижній корпус. Ну, пчола схватилася цього нижнього вже корпусу, чи верхньої надставки схватилася. Зараз ми її зробимо от таким чином. Просто підряд беремо її і все. Така вона сильно квола. Трошечки ми її зараз приведемо у чувство, і буде все нормально. От так буде.
Ну, приблизно з півсотні пчол возьмем. Та і все. О, ще тут возьмем трошки. І буде нормально. Оцей хватить. От дадим Людмилі Миколаївні на морфометрію, вона проміряє все, і длину хоботка проміряє, ми з нею домовились вроді так. І длину хоботка проміряє, і воскові зерця проміряє, все проміряє. А тепер що ми робимо? Беремо, у нас є водочка, заливаємо бджолку так водочкою. І здоровенькі були, як то кажуть. До побачення. Отак, все. Ну, а потім вона поїде в місто Гадяч. Так. Ще показати можу там декілька штук. Зараз глянемо, що тут у мене. Ага, ми зараз підпишемо цю. 225. 225. Є така. О! Готово. Є одна. Тепер, що тут у нас таке рядишком є? Пам-бам. Ну, надо шукати. Ну ладно, я ті, що знаю, хорошо, то з тих я і начну. Зараз. Так. Забираю це все діло. І підемо. Там у нас ще є. Перенесу. Зараз ми зробимо тут у мене ті, що я пам'ятаю. То з тих ми зараз і зробимо. Ще корпуса не убрані у мене. Потихеньку убираю, але не все одразу. Все одразу не виходить. О, зараз я так само, це у мене 36 є сімейка. Материнка була.
Так, і на будущий год вона, звісно, буде. О, вона красиво сидить. Піднялася вся нагору. Зараз ми її трошечки дамо їй димку. І буде нормально. Вона зараз прийде в себе. Зараз чуточку. Оце, бачите, яка пчола миролюбива. Не зла пчола, нічого. Без сітки, без нічого. Так, кляпає, гнилушка мокра трошки. Ну нічого страшного. О, пчолка вже схватилася за надставочку. Все чудово, все хорошо. Гарно сидить вона, ось дивіться як. Там одну сім'ю залазив униз, розплоду немає. Хай вона трошечки ще увійде в активний стан. А я піду візьму баночку для проби, а вона хай трошечки прийде в себе, як то кажуть. Так, о, порядок. Все спокійно. Отак. Зараз ми їх потривожимо трошечки. Вроді матки, дивлюся, немає. От і все. Так. Я думаю, буде достатньо. Зараз ми їх зальємо водкою і буде як діла.
Так, оце буде у нас отаким макаром. О, зараз ми їх заливаємо водочкою, і буде порядок. О. Готово. Так, зараз ще одну зробимо для такого общого розуміння. Це теж у мене материнка, вона виявилася в цьому році. Прошлогодня матка. Зараз соточка у мене тут є така. Ось вона стоїть. О, от так ми її зараз. Зараз ми з неї зробимо теж пробу. Так, тут у мене ще стоїть корпус на ній. Криша тече. Ну нічого, зараз ми її виправимо, цю ситуацію. Слимачки появилися у нас тут. О, порядок. Як вона тут сидить у нас? Тоже наверху. Весело, гарно сидимо. Зараз ми її до пам'яті приведемо. І буде все хорошо. Ну, тут вона навіть сидить на крайній улочці. Ну, то не страшно. Зараз ми їх трошечки оживім. О, загули. Значить, будемо жити. О, от з цієї рамки ми зараз і возьмемо.